Всім привіт! Сьогодні погодка нельотна. Як вчора почало капати, так і сьогодні капає. Роботи в нас море. Ех, вот. Але такої кислої погоди зовсім не хочеться нічого робити на дворі. Гаража, як ви знаєте, в нас нема. Можна, звісно, в буді, але там тісненько. Та кисла погода, кисле настроєння. Вот, чесно скажучи. Ну, в нас працює одна, один член сім'ї, бачите, Манька регулює зажигання в їжах. Правда, Манька? Вот. От така історія. <laughs> І бекає до нас, чого ми до, до роботи не йдемо. Вот. Манька! Манька! Що там, той Юпітер не піддається? А? Не хоче заводитись та холера совєтська, да? Манька! Манька! Ключі де поділа?